Відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові Е сорок шість з двохлітровим дизельним двигуном двохтисячного року виготовлення. Для даного автомобіля придбали ось таку ось, е, штуку. Е, називається правильно знімач кріплення оббивки. Фірма Yato. Ось каталожний номер. Е, двісті міліметрів, це, я так розумію, його довжина. Ну, тобто самого приладу цього. Тут ось ще щось написано. Е, розміри кріплення, я так розумію, які він може знімати. Відкриваємо коробочку. Під скобками воно з'єднано. Е, фірмовий логотип Yato. Ось тут також є на металі. Ось. І, я так розумію, каталожний номер. Ось цим ось кінцем будемо знімати кліпси. Що тут ще щось пишуть? Можливо, щось цікаве. Ні, просто, просто на різних мовах. Ось так. У даного автомобіля, е, ось такі ось кліпси на багажнику і там є в салоні. Е, і їх не дуже зручно виймати. Ми завжди це робимо якимись ножицями або викрутками. Ну і буває, що ламаються ці кліпси, або дуже важко їх зняти. І ось для цього саме і прикупили цей засіб. Ось беремо. О, ну та це набагато легше вже їх витягати. Зручно, швидко можна вже знімати. Тому, е, раніше у нас це займало хвилин десять, поки оці всі кліпси. Тут, як бачите, їх немало. Якщо, е, лампочку поміняти ось в цьому, е, задньому, задній хід, підсвічення заднього ходу, то ну, на кліпсах тільки втрачається багато часу. А кліпси ось такого плану, тобто тут треба піддівати під, е, між цими двома шляпками, так би мовити. І потім витягаємо. І також у B M W, так як є ось такий органайзер для інструменту, то ми спробували, сюди можна вкласти цей ключик. Ось тут є вільне місце у нас. І він досить непогано стає. Дивіться, наче, наче тут і був. Ну і можна його возити з собою, буде як рідний.